Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Все ще веду лікування цієї зубної історії, тому поки що буду в масці, лишаюся в масці, щоб не постити треш-контент на Ютубі, так скажімо. Не думаю, що, можливо, чиїсь нерви це і витримають, але хай буде так, як є. Ну що, подивимось історію з Аляскою. Дуже багато питань, ну, звісно, логічно, що їх багато, тому що, скажіть мені, ну, така актуальна тема для нас, да, умовно нічим не закінчилася, як нібито кажуть, але. Давайте подивимось по факту. По факту ми з вами мали інформацію, що були певні попередні домовленості, яких було попередньо умовно досягнуто. От, але вони були такі підвішені, можливо, ну, такі погойдуючись, нестабільні. Давайте подивимось, що ми маємо взагалі зараз. Пум-пум-пум. Давайте саме Аляску, з неї почнемо. Подивимось, що кожен лідер, котрий там був, що США, що Росія, що вони от винесли з цих розмов. Емоційно, думки, от така історія. Для початку. Налаштуємось на них. Давайте спочатку Трамп. Як йому Аляска? Ну, 100% там була розмова не тільки про війну як таку, а про певні власні ресурси. І тут було досягнуто багато домовленостей стосовно взаємних майбутніх домовленостей, реалізації домовленостей стосовно ресурсів. Це вже більш між ними було, що по Україні. Дуже складно просувається історія. Тут так і вийшло, що це десятка посохів. Складно йдеться на певні поступки територіальні. Вона тут вийшла, оце от території. Дуже складно. Багато, як пояснити, моментів, ну, компроміси, на які ніхто не хоче йти. Це логічно, в принципі. А ітог який? Ну, по помірності зараз треба третя сторона. Логічно, абсолютно логічно. Треба третя сторона, треба запрошення ще одного короля, а разом з ним йде ніби як весь світ, для того, щоб продовжити обговорення. Чи певні пом'якшення позицій є? Однозначно тут є, да. Але не можу сказати, що прям незадоволена, ну, було б неправдою, помірно, типу, ну ок, я на це розраховував. Це думки Трампа. Я на щось таке розраховував, Мій виграш в ресурсах був очевидний, він задоволений собою. Стосовно всього іншого, типу, ну, очікувана історія, що вона зараз пролонгується і треба участь ще одної сторони. Ну, у нас, звісно. Давайте з боку Росії. Аляска. Отут якраз більше незадоволення. Отут якраз набагато більше незадоволення, тому що не змогли вирішити стосовно питання України, не змогли вирішити отак от без нашої участі, не змогли кінцево прийти до якогось логічного висновку. Типу, дійсно був якийсь розрахунок попередньо домовитися і перед більшістю речей поставити перед фактом, не вийшло. Є роздратування. Є роздратування, і роздратування в ілюзіях. Типу, ну, розрахунок би був на те, що, я так думаю, приймуть багато позицій, багато позицій не прийняли Росії. І це викликає роздратування і невирішеність питання. І знову ж таки на дні тема території, на дні колоди. І я так думаю, окрім того, щоб відкласти тему санкцій, розраховували на те, щоб, в принципі, тема санкцій трошки полегшилася якимсь чином, ресурсна тема, от санкційна, а вона не полегшилася. Одразу отак от по щелчку, і це теж дуже дратує ту сторону. І знову ж таки, от зустріч з тим третім королем, да, очікувані. Є дуже багато занепокоєння стосовно майбутньої зустрічі, вона відбудеться, вона не показується як ілюзорна, ефемерна. Зустріч повинна якась відбутися між двома, трьома або трьома, ну, в сенсі, да, де все одно якимсь чином присутня третя сторона, навіть якщо прямо не фізично, тому що там деякі можуть бути нюанси, але це під питанням. І лякає тема залякування. Є вже певне, господі, залякування, затягування навіть Росію. Є вже певний план, типу, <laughs> якого вони б хотіли б притримуватись. Не виходить притримуватись, не виходить досягнути певного консенсусу, йде певне роздратування. Все ж таки не можна сказати, щоб на їх умову повністю пішли. Це щось така посередня історія. Хоча для нас вона шакальна, я казала це раніше. Тут більше незадоволення. Тому що ця тема не зрушилася так, як вона повинна була зрушитися. Очікується зустріч трьох. Зустріч трьох. Щас.
Ну, повинна відбутися, вона навіть тут впала, от як зустріч трьох, повинна відбутися. Не скажу, що без ексцесів якихось вона може бути перенесена, можуть бути певні нюанси, дуже багато емоційності. Але наразі по картах, ну, все ж таки вона повинна відбутися. Без, звісно, строків, якісь тут я не вказую. Ні, але повинна відбутися. Зараз. Що по припиненню вогню? Підвисає тема по підвішеному, дуже складно буде вирішити це питання. Воно виглядає успішним, але знову ж таки через пролонгацію. Що я маю на увазі? Що йде розрахунок на те, що це відбудеться там, наприклад, умовно в найближчі декілька тижнів. Але існує ризик затягування, зависання цієї ситуації через складнощі з компромісами і домовленостями. Коротше, воно може пролонгуватися десь там прямо на всю осінь. Ця вся історія. Будуть визначатися, чи це все осяжне, чи це по окремим, по відлюднику територіям. Багато нюансів. Забагато нюансів, вони ще не визначені, тому ця історія, вона може пролонгуватися. Умовно, між всіма буде існувати, або, ну, точніше, скоріш, зараз вже існує певна домовленість, тому що вона падала двійкою кубків. Попередня домовленість. Але чи всі пункти цієї домовленості узгоджені? Ні, я це казала ще минулого разу, коли про неї згадувала. І на основі цього я бачу ситуацію, коли, ну, ніби вже йде до певної четвірки мечів, зупинки, заморозки. Ось. Але ця заморозка не наступає через проволочки в узгодженні певних пунктів документів. Розумієте? Чи я бачу цю заморозку? Да, десь відсотків на 60. От, вона може настати найближчим часом. Але це все пролонгується за рахунок узгодження певних пунктів попередніх домовленостей. А це складна, складна історія. От. Зараз це підвішений. Однозначно, воно, ми це і бачимо. Це підвішена ситуація, котра не розрішається. Тупік. От, потім йде зустріч. І от там уже, можливо, не одразу, але може бути або часткове, або повне припинення. Там треба узгоджувати їм. Це не узгоджено, це конфліктно.
Але воно, в принципі, випадає. Да. Воно і зараз випадає. Воно нікуди не поділося з розкладу, нікуди не поділося з долі, скажімо так, з карти долі. Ні, воно все ще присутнє. Ну, а що ще по заморозці, по перемир'ю? Ну, не буде такого, що сіли і погодили. Знову ж таки, воно падає як незадоволеність обох сторін через велику купку емоцій, через дурні витівки, включно з вогнем, обстрілами можливими тут, да, цілком. Це така взаємна недовіра. Що логічно, я розумію, але... Ну і далі що? Ну, тиск. Далі буде йти тиск на цю заморозку. Тому вона все ще виглядає реальною через тиск. Звісно. Я ж кажу, процентів на 60 наразі. Повинен здійснюватися тиск на короля з боку третьої сторони для того, щоб вона відбулася. А що далі, ви питаєте? Далі вступає тема великих політичних дискусій. Ви ж запитаєте, типу, ну ось, заморозка, а далі що? Далі політичні дискусії стосовно припинення миру, територій і так далі. І оце от окрема тема повної сраки. Воно може, по-перше, довго тягнутися, ці політичні ігри, дуже довго. По-друге, є ризик, що все-таки по вежі ну, це розвалиться. Ну, в сенсі, що не зможуть досягнути політичних домовленостей. Ризик такий тут є, падає. Він не супервеликий, процентів 15, але є, він падає. Тому, ну, от воно двійка, нестабільний стан цієї ситуації. Тут багато в чому, знаєте, який нюанс? Що є забагато учасників. От окрім трьох сторін, є забагато інших учасників, котрі так чи інакше впливають на кожну із сторін заради власної користі. І тому кожна зі сторін не представляє лише себе, а представляє ще й думку інших, котрі впливають і можуть зруйнувати ці домовленості.
Наразі так. Що таке Аляска? Це попереднє намагання узгодження певних точок договору, що не були узгоджені трохи раніше. Чи узгодили? Щось узгодили, але далеко не все, і такі найкраєугольніші речі, вони не були узгоджені, тому воно потребує і іншої зустрічі, і більшої кількості учасників. Тиск тут буде провадитись і буде провадитись надалі. І я повторю, що наразі шанс замороження, хоча б припинення якогось вогню, це відсотків 60, от десь восени. Да, така вірогідність є. А от що буде далі, треба дивитися, напевно, вже по факту після того, як це відбудеться або не відбудеться. Тому що цього теж виключати не можна. Я вам про віхи казала ще набагато, раніше цієї історії, цієї всієї. От, дивіться. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів каналу багато власних плюшок з найнижчого рівня спонсорства, й доступні рунні стави на всілякі потреби і відео про те, як ними користуватися, що з ними робити. Крім того, у всіх спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де можна обговорити, якщо що, з іншими дією ставів, обговорити розклади. Є також гілки астрологія, нумерологія, де працюють професіонали і можуть допомогти вам дізнатися про себе і своє життя трохи більше. От, тому долучайтесь, все буде в описі під відео. Окрім, я нагадую, що я зараз продаю оберіги, камінці на різну потребу. Здоров'я, ментальне, фізичне, гроші. Все це також я лишу в описі під відео, посилання на інстаграм-магазин, можете ознайомитись, якщо вам буде цікаво. Крім того, з рівня спонсорства Повелителька Темряви вам будуть доступні ритуальні замови, заговори, теж на різну потребу. Отак от. Що ж ще вам подивитися стосовно цього? Це все попередньо, розумієте? Це все попередня узгодженість, намагання попередньо узгодити цю всю історію. Цікавіше буде далі. Купа вкидів, купа істерик. І чи є ще небезпека от там прильотів і так далі? Да, вона нікуди досі не поділася. Я вас і раніше про це попереджала, про можливі провокації і так далі. Тож майте це на увазі, будь ласка. В принципі, наразі все йде, да, до замороження. Але я не можу сказати, що це 100% вірогідність. Я б збрехала, а я так не граюся. От. Стосовно, можемо подивитися, що думає про це Зеленський, там наша сторона Україна, тому що з нами ж теж зв'язувались після Аляски.
Я думаю, до речі, що Трамп задоволений і задоволений собою. Україна. Реакція на Аляску. Ну, незадоволеність гостро поставленим питанням території, а точніше, от те, що вже є в новинах, то що п'ятірка монет, треба від чогось типу відмовитися. Ну, я попереджала про це ще давно, в принципі, це не новина і для вас повинна була бути ще до цих новин. Хто дивиться відео, той знає, про що тут було. Готуємось до другого раунду. Вони повинні зустрітися або втрьох, або в 2,5 хоча б. От, ну, ви зрозумієте, про що, якщо це програється. От. Чи є шанс на замороження? Ну да. Він ще нікуди не подівся, абсолютно воно на місці, скажімо так. Єдиний момент, що є декілька неузгоджених пунктів умовної домовленості. І от це пролонгує тему цього замороження. Поки їх не узгодять, ну, ви розумієте. Крім того, є небезпека з неба. Бережіть себе, якщо у вас будуть якісь ще питання, ставте їх, будь ласка, в коментарях, я всі коментарі читаю. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.